Привіт! Сьогодні в нас ранкове тренування. Ви можете виконувати його як зранку, так і вдень або ввечері, але якщо ви нещодавно прокинулись і хочете пробудити своє тіло, прокинутися ще і в тілі, то я рекомендую вам зробити саме це тренування. Ми починаємо з того, що ставимо стопи на ширині стегон, руки на пояс, піднімаємось на півпальці і по черзі опускаємо одну п'ятку вниз, іншу стопу на півпалець, піднімаємось наверх і міняємо. І ось так от через верх ми починаємо з розминки, з розминки наших стоп. По черзі ось так піднімаємось наверх і опускаємося вниз. Слідкуємо за стегнами, щоб ми не опускались ось так вниз. Розігріваємо наші стопи, продовжуємо ще робити шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємо стопи вниз, тепер шия. Нахил до одного плеча, повільно до іншого. Можна опустити руки вниз. Ось тут ми шию, голову точніше, сильно не притискаємо до плечей, в шиї повинно бути таке легке розтяжіння. Ще робимо чотири, три, два, один. Піднімаємо голову і тепер плечі. Ми розігріваємо плечі, ми лікті не згинаємо, на вдих піднімаємо наверх і видих опускаємо вниз. І ось так по колу добре пропрацьовуємо і плечі, і лопатки. Ви повинні відчувати, як ваші лопатки так само ось так добре рухаються по спині. Продовжуємо. Вдих наверх, видих опустили вниз. Що робимо? п'ять, чотири, три, два, один. І тепер руки на пояс, ми розвертаємося, одну ногу ставимо ось так на крок вперед. Наші стегна дивляться прямо, але задня стопа трошечки ось так розгорнута в діагональ. І ми робимо активно нахил вниз, видих, вдих, піднімаємось наверх. Таким чином, ось тут ми розтягуємо нашу передню ногу по задній частині стегна і повільно піднімаємось наверх. Коліна не згинаємо, обидві ноги рівні. Видих вниз і вдих наверх. Видих. Наверх вдих. Активізуємо м'язи ніг, потрошку їх розтягуємо, працюємо над тазостегновим суглобом ще на цю сторону. Чотири. І вийшли наверх. Три. І наверх. Ще трохи. Два. І останній раз. Вниз. І наверх. І тепер ногу підставили, інша назад, стегна прямо, але стопа трошечки розгорнута. Продовжуємо. Видих вниз і вдих наверх. Сильно широкий крок не робимо, але так, щоб ви добре відчували от вашу передню ногу. Якщо прям сильно тягне, можна трошки зігнути коліно, так ви теж будете відчувати розтяжіння. Чотири. І вийшли наверх. Ще три.
І наверх. Ще два. І останній раз. Вниз. І наверх. І тепер ми підставляємо і робимо такий ще невеличкий крок вперед. Стопи в нас на ширині стегон. Зараз ми одну ногу відводимо назад, обидві руки піднімаємо наверх. Опускаємося в випад, робимо вдих, з видихом підставляємо ногу до себе і міняємо, продовжуємо на іншу сторону. Коліно на підлогу ми повністю не опускаємо. Вниз, вдих, корпус нахилили трохи вперед, видих, вийшли наверх. І на іншу сторону. Вдих, видих наверх. Тут подивились на килим, відчули опору в ногах і вийшли наверх. Для чого ми нахиляємо корпус? Щоб трошки більше розтягнути нашу передню ногу от саме в зоні сідниці, добре їх відчути. І виходимо наверх. У нас кут в ногах дев'яносто градусів, передня, задня нога. Що робимо? Чотири. І вийшли наверх. Три. І видих наверх. Ще два. Виходимо наверх. Останній раз. Вдих і видих наверх. І тепер ми стопи залишаємо на ширині стегон, корпус трохи нахиляємо, обидві руки в нас рівні, і ми зараз починаємо активно ось так пружинити руками, вмикаючи задню частину руки. Корпус нахилили, спину ось тут обов'язково не округлюємо, спина рівна, частина ваги переходить на ноги. Поїхали. Пружинимо шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємо руки, піднімаємо корпус і опускаємося вниз, переходимо на килим. Ми опускаємося на спину, опускаємося вниз. Повністю опустились, піднімаємо ноги ось так над підлогою, заводимо руки за голову. І зараз на видих піднімаємо корпус, одночасно вирівнюємо руки, дивимось на свої коліна і повільно опускаємося вниз. Тут ми вмикаємо м'язи живота і для цього стараємося добре округлити спину, тримаємо коліна над стегнами, кут дев'яносто градусів, ноги разом не з'єднуємо. Поїхали. Внизу вдих, видих наверх. І опустились вниз. Вдих, видих наверх. Ми завжди робимо вдих через ніс, а видих через рот. Продовжуємо ще. Чотири. І опустились вниз. Три. Опускаємося вниз. Два. Вниз. І останній раз. Видих. І вниз вдих. Молодці. Залишили ноги на ширині стегон, опустили руки вниз. І зараз ми повільно вирівнюємо одну ногу, майже опускаємо до підлоги видих, вертаємо в нейтральне положення вдих. І так само інша. Видих, Вертаємо вдих. Ми тут працюємо на розгинання тазостегнового суглобу і також ми добре вмикаємо м'язи живота. Поступово дихаєте видих, вмикаємо добре м'язи живота, вдих до себе. Інша видих, до себе вдих. Обов'язково слідкуємо, щоб наш поперек не відривався. Ви тримаєте спину, якщо починає відриватися, трохи менше опускаєте ногу. Ще продовжуємо. Чотири. Зібрали до себе. Молодці. Ще три. І до себе. Два. Зібрали до себе. Останній раз видих. До себе вдих. І поставили стопи на ширині стегон. Тепер ми трохи порозтягуємо ще спину. Піднімаємо обидві руки наверх, перевірили, прогину в попереку нема, направили трошки туди спину до підлоги, руки наверх, долоні дивляться одна на одну. І з видихом розслаблено, повільно опускаємо руки вниз назад, туди за голову. І вдих ось так по колу через сторони піднімаємо наверх. І знов видихаємо, наші ребра в цей момент повинні закриватися. Не навпаки розкриватися, тому ми і робимо на видих. Закрили ребра, от відчули спину. І тут вже вдих через сторони піднімаємо наверх. Продовжуємо видих. Вдих через ніс, піднімаємо руки наверх. Розтягуємо нашу спину, повинні добре відчувати лопатки, плечі. І ось так по колу вертаємо руки наверх. Ще залишилось два рази. Видих. І через сторону повільно вертаємо вдих. Останній раз. Назад видих. Через сторону вертаємо руки наверх. І піднімаємо ось так ноги, беремо себе за задню поверхню стегна. Наші лікті зігнуті, долонями ми тримаємось за ноги. І зараз ногами штовхаємо в долоні, і за рахунок цього ми піднімаємо підборіддя і продовжуємо себе штовхати, витягуємось круглою спиною наверх. І переходимо тепер на положення на руки коліна. Залишаємо долоні під плечима, коліна під стегнами. І ми розтягуємо нашу спину. Ми відштовхуємось від підлоги, трохи штовхаємо себе назад, повністю не переходимо на п'ятки. Вертаємось на руки. І ось тут прогнулись, подивились перед собою, спину розслабили. І знов відштовхнулись, зробили вдих, перейшли назад, вертаємось на руки. І ось тут розслабились, прогнулись, подивились перед собою. Можете заплющити очі, щоб максимально добре відчути спину, відчути своє тіло, от сконцентрувались на собі, розслабились, стараємось ні про що не думати, лише дихати та відчувати своє тіло. Вдих, назад, трохи вперед вернулись на руки і опустились вниз. Ще два рази. Вдих, назад, на руки І опускаємося вниз. Останній раз добре відштовхнулись. Трошки назад, ще більше витягнули спину на руки. І опускаємося вниз. І тепер сідаємо, збираємо ноги до себе, витягуємось головою догори, спину тримаємо рівно. І зараз за однією рукою робимо добрий такий нахил в сторону, нижнє плече опускаємо вниз, добре ось так потягнулись, вдих, вийшли наверх. І змінили на іншу сторону. Видих, наверх вертаємося вдих. От порозтягували добре свої сторони, розслаблено ось так порухались в одну сторону і вийшли наверх. Ще по одному разу на кожну сторону. Видих, наверх вдих. Останній видих, наверх вдих. І залишаємось з рівною спиною, руки поклали на коліна, ще порозтягуємо шию, робимо нахил на одне плече і ось так через перед, повільно в одну сторону і так само через перед в іншу. Ще по одному разу на кожну сторону. Останній раз вперед і в сторону. І обережно голову підняли. І один раз зараз робимо глибокий вдих. Потягнулись за руками, подивились туди догори. І з видихом розслабили руки, опустили вниз. Поаплодували собі, ви молодці, ми зробили з вами ранкове тренування, але також ви можете виконувати його як розминку в будь-якій частині дня, як і вдень, так і ввечері. До зустрічі на наступному тренуванні.